Подушки вісімдесят на вісімдесят від бренду Livarno Home всього за двісті двадцять дев'ять гривень. Дивимося. Ось така у нас є дихальна тканина, її можна набивати. вісімдесят на вісімдесят. Далі дивимося. Ось. Її можна прати при шістдесяти градусів. Вона виготовлена за новими європейськими технологіями. Гарно підходить під шию. Також в цьому комплекті комплект, сам комплект коштує тисячу вісімсот тридцять п'ять гривень вісім штук. Це наволочки та подушки. Ось такі у нас є дві наволочки. Ось таке є, з такими морськими. Такий морський візерунок. І є дві такі ось з полосатими білими смужками з надписом Занзібар. Таких лотів у нас небагато. Тому для замовлення такого чудесного лоту звертайтеся до наших менеджерів.